Так, шановні друзі, сьогодні 5 березня 2024 року. Черговий раз йдемо на особистий прийом до директора департаменту соціальної та ветеранської політики. Добавили слово політики. Ну добре, хорошо. Йдемо. Так.
Ти знаєш, Дмитренко, що буде сьогодні, що не буде?
Віталій. Так, доповідай. Доповідайте, що там?
Ніякого доповідання бути не може. Директор не приймає. І всі питання, які зараз ти ставиш, це треба тільки йти в ЦНАП по місту жительства.
Ну, все, хорошо, йдемо. У мене треба, щоб.
Я від тіля тільки прийшов.
Все, дякую. Ні, то ж це ваше, а тепер що вони мені скажуть? Все, задокументувати треба це все. Можливо, навіть потрібно і разом піти, а? Тому що в мене я те, що по пошті я отримав, я вертаю, вже підготував таке, ну, супровідний лист.
Резюме, как говорится.
І повертаю йому той лист, який мені надало до першого числа.
А чого повертаєш?
Кому будеш?
А я потім поясню, зараз ну йдемо. Я їм буду розказувати, чи що. Пішли. Ви ж свідки, от іде безпреділ який, хай вони пояснять. Так, ідемо, шановні друзі. Знову ж таки, виясняємо. Так. Доброго дня. Де?
Добрий день. Ви куди? Куди ви заходите? Ви бачите, людина сидить? Військова сидить.
Ви аж тут двоє, я до цієї прийшов.
Другої людини нема.
Я теж військовий, я переплюну її. Вона хто, яка вона військова? От я військовий, оце да.
Так, шановний, зараз я вам викличу ету от. Ви тут викликаєте нам постійно міліцію, зараз я вам і вийдіть з кабінету, закрийте двері за собою.
Як ви зі мною розмовляєте?
Я розмовляю так, як ви себе
Як ви зі мною, з людиною? Ви уповноважена особа на виконання зобов'язань, ваш працівник. Я прийшов на особистий прийом до директора.
Заважаєте вести прийом людини військової. Вийдіть з кабінету і закрийте за собою двері. Я людині розповідаю, ви мені ето.
Так, викликайте поліцію, да.
щас я
Це було б, це класно було б. От, я буду вдячний, якщо ви викликаєте поліцію.
Вийдіть з кабінету, вона вас там забере.
Да. Да.
Поліція.
Кого? <laughs> Ой, ой.
Вас. Ну, або це от, Кирилівка.
Так, я вибачаюсь, там ви що то володієте питаннями особистого прийому?
Ні.
Не володію.
Не володів.
Ви всі йдете на, мабуть, писати матеріалку, да? Як?
Да.
Да? Матеріалку. Не фотографуйте мене, я для цього не треба дозвіл. Матеріалку зараз пишуть заяви тільки в ЦНАПах. Зрозуміли? У нас тут тільки військові, у нас тут тільки, на жаль, члени сімей загиблих, залишився прийом. З червня минулого року заяви на матеріальну допомогу, ті, що раніше були по турботі, пишуть в ЦНАПах. Це біля адміністрації є центр
Не в СНАП, а в СНАПи.
ЦНАПах, ЦНАПи, ну, центр.
Не в СНАПі писати треба, а до СНАПу. Я дома напишу до СНАПу.
Ні, там пишеться на Кличка, в них, мабуть, є бланки, не знаю, на жаль.
А це не довільна форма.
Так я вибачаюсь, оце, шановні друзі, дивіться, яка особливість. Те, що вона, працівник департаменту, розповіла нам, я звертався до директора, уже вони ще помінялись порядку 16 червня, чи коли вона говорить, а я звертався вже пізніше, і мене вони дурачили, про це мені не повідомляли, про цей порядок. Вони від мене якби вимагали, щоб я надав документи напрямую сюди. Розумієте? Так що велась робота, і мене вони проволинили практично півроку. От,
Хорошо, як ти дивишся на ту ситуацію, що вона посилається на СНАП? Ти ходив у СНАП?
ходив, був двічі.
Письмово чи словесно?
І то окремо, ви мене не перебивайте, Іван Анатолійович, не перебивайте, будь ласка.
Ні, письмово чи словесно?
Я знаю цю кухню. Вони все прив'язують до письмового звернення. Вони тільки, ніяких других варіантів не буває. Вони, корпорація Україна прив'язує тільки, вони ігнорують закон про звернення громадян. І те, що людина, якщо вона приходить, вона має подати звернення як усне, так і письмове. Вони весь час прив'язуються до письмового звернення. Ігнорують.
Чого ти його не робиш? Чого ти письмове звернення не робиш через канцелярію зареєструвати?
Ну, Іван Анатолійович, давайте на цю тему все ж таки серйозне питання, але, як правило, йдеться шахрайство.
Це серйозне питання.
У цій системі робиться шахрайство. Ця заява, вона шахрайська. Ви цього не придаєте значення, ви її пишете.
Я ніколи не признаю це шахрайством, тому що коли я пишу, реєструю, я не є шахрай, я є громадянин.
Ну, добре, хорошо. Хорошо. Так що, значить, ну що, наша задача задокументувати. Ми поки вимушені, треба діждатися тої, але чому там ще одна должна бути? Да. Ну, після мене будете. На.
А я що, не учасник?
А ви приходите до нас, як діти в школу, кожен день.
Я учасник.
І ви почекаєте. Зараз я вам
Дякую за образу честі і гідності.
і будете.
Да, оце задокументовано, це люди хай дивляться, як працівник департаменту оцей дискредитує, глумиться над людьми.
Та документуйте, куди хочете. Да, ви станете кіоск свої 130 чи 103. Чи пам'ятаю, яку там адресу.
Виключай.
А?
Виключай.
Да, тут лише.
Лист запросить відкритий.
Ми це документуємо.
Так.
У мене вже лист є.
Документуйте.
Ось так, ось, будь ласка, працівник департаменту соціального, все, говорять, що ціла корзина макулатури, вона вже завантажена, це від людей, люди звертаються, все.
А де?
Так що робота ведеться, приймальня працює.
Та я люди, це із-за таких, як ви, тут ще й сижу. А то вони бувають серйозно. Так, телефон особистий можете дружини написати ще.
Дивись, що ми...
Якщо ви не на зв'язку, можете написати телефон дружини.
Так, шановні друзі, у нас виник, можна записувати? Ну, в приймальні департаменту соціальної політики КМДА. От, я особисто
Не КМДА, а району.
не я знаю, що я говорю. Не перебивайте, будь ласка. Я особисто в четверте прибув на особистий прийом до директора департаменту соціальної та ветеранської політики КМДА.
Прізвище і дату.
Світло Руслана Валентиновича. От, і не перебивайте. Вже що я не договорив, так і буде. Значить, особливостю цього являється, ну, перше, от деталь, яка у нас зайшов спір щодо правдивості відповіді цього органу та інших органів, в тому числі Київської міської державної адміністрації, Київської міської ради, Міністерства соціальної політики і так далі. Це всі органи, от вони цим займаються. Вони, на моє глибоке переконання, і доказом цього являються ті листи, прості листи, які я отримав 1 березня 2024 року в поштовому відділенні Укрпошти.
Не березня.
От. І не перебивайте.
Номер відділення.
Значить, зайшла мова за правдивість інформації, яку подають ці органи. І першим доказом, я би одразу, бо так експромтом, навіть не готуючись,
Я не вдома.
Вообще, Мару.